Так, ще хочу показати такий прикольчик, поки я панель не поставив. У мене тут є така одна трабла. От положення фар. Да, воно от в мене відвалилося. Там щось гуляє всередині. І зараз, коли панелі немає, дуже наглядно є такий лайфхак, як це дістати без того, щоб обшивку цю знімати. Тут збоку у нас є кришка з запобіжниками, а тут можна засунути руцю свою. І пальцями тут є такий язичок. От, тинць, я собі дістаю. І що в мене сталося? Відщелкнулося на защолці, вискочило якраз оцей регулятор. Так що ми його на місце ставимо і все красиво вже працює. Все дуже просто. Сюди пальчиком раз і висунули шикарнючу. Заклали назад. Все. А ну. О, все бігає. Регулятор яскравості підсвітки якраз наших панелі приборів і регулятор положення фар. А ну, ще раз. Чик. Дивіться, як файно. І вискочило, є повністю весь доступ. Красиво. Раз, заклали на місце. Супер. Працює лайфхак. Так, не просто так показував цей лайфхак, як це дістати. У нас оцей його значок, він підсвічується. Оце є якраз його лампочка. І вона у мене не працює. Тоже перегоріла. Саме цікаве, що регулятор яскравості, яркості підсвітки, у мене отут цей значок підсвічується. І в цьому якраз я не бачу, де та лампа. Но в цьому по-любому ця збоку. Зараз її відкручу, теж продзвоню. Можливо, мені її теж треба знайти. А ну, зараз ми подивимося. Так, лампочку я звідси викрутив. Ось такий вона має вигляд. От як вона в мене тут підгоріла. Але такий нюанс, щось я підозрюю, що разом з цим цоколем вона не продається. Продається, мені здається, швидше всього, що окремо. І І напевно воно так і є. Щось виглядає, що, бачите, вона ніде тут не припаяна, ні нічого, що вона якимось іншим чином закладається в цей цоколь. А ну зараз я розберу, подивлюся. Так, ось воно отако намотані цього вусика. І от лямпочка витягується з цього цоколя. От все. Ми її витягнули. Тут теж є цей світофільтр, знімається, значить таку лямпочку прийдеться придбати мені окремо. Я думаю, що її знайду в автомагазинах. От саме краще от такі лямпочки, я вже тако побачив в магазинах шукати, які все по автоелектриці є, такі, особливо ті, де продають автосигналізації, акустику автомобільну. Там такі речі є доволі в широкому асортименті. Тому буду їхати в магазин купляти ще таку лампадку. Так, значить, закладаємо лямпочку нашого підсвітки положення фар. То та сама лямпочка, що для підсвітки клімат-контролю панелі. Ну, на відміну тут її нічого паяти не треба. Ми просто просилюємо її в цоколь. Ось. Просилюємо. Отак. І тут контакти наступним чином, ці вусики, вони просто отакого намотуються на оцей цоколь. Ось так. От. Оце ми все. Один. І так само ось намотуємо другий. Так. Зараз я ці вусика сюди закладу, щоб вони не торчали. Ось такого. О. Все, надіваємо світовий фільтр, цей ковпачок. Так, щось воно тут зле мені сіло. От. Контакт за рахунок оцього буде у самому регуляторі.
От ми їх так намотали. От і все, і закладаємо зараз в машину. Тобто тепер цю лямпочку маємо в цю нішу закласти. От. Типу такого. От вона сіла. І прокрутити. Ми її защолкнуло там. О, все, ця лямпочка замінена, закладаємо і перевіримо, чи є підсвітка. Так, от ми заклали. Світиться як регулятор, так і саме положення фар. Все працює. Гарно дякую за увагу.